Провіряємо, чи гайковерт з набору за 6500 зможе відкрутити колесо на легковій машині. Тобто в комплекті в наборі йде гайковерт, іде болгарка, іде шуруповерт. Пробуємо, давайте, поїхали. Так, це у нас закручування, це відкручування. Стоп. Ні, не то. Опа. Режим срива поставили і поїхали. Диви, открутив. І закрутив. Ви бачили? 608, 600 ньютонів, навіть не 680, а 600 ньютонів. Показую ще на другому, давайте. Бачите, болт не сорваний. Ну, видно, що по ньому, да, що не кручено. Щоб не казали, що... Ой. Опа, диви, відкрутив. І закрутив. Красотень. О, а тепер видно, да, що він кручений, цей болт. А то ви бачили, що він не кручений. Так що, народ, 6500. Показую вам зараз цей набор. Іде в комплекті гайковерт, іде болгарка, іде шуруповерт, іде три батареї в комплекті, дві зарядки. Це все йде в кейсі. Ціна халявна, 6500.